Вночі почули вибухи з дому, побачили, що в нашій стороні нашої бази це все відбувається. Включили камери і вже побачили, що ворота повиривало, дахи позривало. Вранці приїхали в 6 ранку і побачили, що тут таке біди наробила вибухівка. Що тут у нас? Постраждало дуже багато дахів, дуже багато складів. Постраждала фасовка, скло повилітало. Ну, слава Богу, це вибухи були вночі, нікого не було на території, тому ніхто не постраждав. Ми займаємося виробництвом зерна, кормами для тварин. Зерно ми вже вивезли, все, що могли, то, що відкрите, перевезли в другі склади, що можливо. Ми працювали для населення, забезпечували кормами тварин для курей, корів, птиці. Збитки не підраховували, але дуже надіємося на якусь допомогу від нашої держави, від міської голови, бо дуже великі збитки і самим самотужки буде дуже важко впоратися. Це бізнес ми присвятили весь час на будову цього бізнесу з 1999 року. Ми майже все життя протрудилися. Коли почалася війна, ми вирішили залишитися в Україні і допомагати своїй державі. Прилетіла більш на цю сусідню, до сусідів базу, і вже хвилею це все у нас такої шкоди наробило.
Ось у цій будівлі був сторож. Він вийшов. Десь там був перший удар, десь в тій стороні. Він вийшов, подивився, було, грубо говоря, так, облако. Він назад зайшов, почув, що він зупиняється, шахед. Нирнув під диван. І шахед приземлився прямо сюди. Ось диван. Ось диван. Він був під ним, він вилазив з-під нього, от через ці плити. Вилазив, вилазив, как бы, ну, задом вилазив. Виліз і пішов назустріч швидкій допомозі. Ну, у нього побиті ноги осколками, зламало пальці на ногах.
Ну, якби він ходячий, якби він ходячий, і саме головне, що він живий. Постраждала пилорама, постраждало производство. Зруйновано повністю покрівлю. Це був навіс у нас, якби тут була пиломатеріальна якби лінія. Трохи далі там було зруйновано стіну, можна пройти подивитися. Там посередині теж було зруйновано бокси. У нас гаражні бокси були, були автівки наших працівників. От. Вони також постраждали там. Це було підприємство для людей. Переробляли деревину на дошку і продавали людям. Оця пілорама одна півроку, друга пілорама 2 місяці. Накриття ми зробили буквально в п'ятницю, закінчили ось цю накриття. Тобто, ну, не знаю. Асфальт також в п'ятницю таки закінчили, там він весь побитий повністю. Зараз ми не можемо працювати, продовжити свою діяльність, поки не встановимо цю всю якби лінію.